Пропонується рішення про організацію та проведення всеукраїнського відкритого архітектурного конкурсу на проєктну пропозицію громадського простору з пам'ятником Євгенові Коновальцю в місті Львові. Йде мова про вулицю Бандери, де є перетин вулиці Бандери і вулиці Коновальця. І фактично на території, яка примикає до вулиці Бандери, на території Львівської політехніки, за згодою Львівської політехніки, фактично планується облаштувати цей громадський простір. Тобто це не виключно пам'ятник і це не виключно простір, а це дійсно симбіоз, який, з одної сторони, буде важливою відзнакою важливої персони, особистості для Львова, для історії України. З іншої сторони, це буде живий простір, простір, де студенти зможуть відпочити, де перехожі зможуть так само десь присісти, зачекати і так далі. Але тут дуже важливо осмислити, власне, коректне вписання всіх цих задумів в середовище. Для цього ми плануємо сформувати архітектурні і мистецькі команди митців, скульпторів, художників, архітекторів. Щоб народилися такі колективи, ми пропонуємо відкрити для зголошення всіх бажаючих взяти участь ще до самого оприлюднення завдання. Ми наразі фіналізуємо завдання, і воно буде донесено до всіх учасників, але перед тим ми відкриваємо, починаючи з 3 липня, така пропозиція в даному рішенні прописана, фактично зголошення на конкурс для того, щоб узгодити фактично створити ці архітектурно-мистецькі колективи. Таке рішення передбачає так само підготовку програми і умов конкурсу, які ми, звичайно, опублікуємо і донесемо до всіх засобів інформації. Так само прохання дане рішення підтримати з правками, а саме сформулювати пункт 6 більш коректно про поінформування всеукраїнських і регіональних засобів масової інформації.
Тобто фактично з 3 липня ми запрошуємо ініціативні групи, так як ми домовлялися під час виїзду, для того, щоб робити мікс, тобто тих, хто працюють над скульптурою, тих, хто працюють над громадським простором. Це дуже важливе рішення. З нами так само є пан Назар Мединський, який є одним з ініціаторів ініціативної групи. Так само коротко словам, прошу.
Вітаю, колеги. Дякую за можливість долучитися. В першу чергу дякую головному архітектору за те, що взяв лідерство над цим питанням. І вам, пане Андрію, від імені, скажімо, товариства, яке клопоче за це питання від самого там ще початків, в нас єдине побажання для того, щоб це було максимально комфортно і максимально задіяно іншими середовищами, які повинні бути інвольвовані тут. Ключове, напевно, це те, що, напевно, відзначу те, що ви і сказали, так, це середовище має бути створено не лише у контексті там створення комфорту для прохідних людей і так далі, але все-таки це уособлення оцієї національної свідомості і поєднання студентства і молоді, яка буде проводити там найбільший свій час. І другий коментар, що я би хотів додати, якщо така можливість є, і навіть до офіційного оприлюднення цих умов, було би добре, щоб була можливість залучення все-таки міжнародних, звемо таких гравців, так, архітекторів, скульпторів, які зараз є в еміграції і які мають практику і бажання, наскільки мені відомо, долучатись до такої ініціативи. У мене все, дякую.
Дякую. Ми маємо досвід залучення, і ви знаєте, у нас по будівлі крематорію фактично така сама команда за кордоном і перемогла. І на сьогоднішній день цей проект розробляється, тому ми готові в такому ж форматі цей запускати.
Дякую. Колеги, чи є ще якісь доповнення, запитання до даного проекту рішення? Якщо немає, то з озвученими зауваженнями доповідачем ставлю даний проект рішення на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято.
Сьогодні виконавчий комітет міської ради прийняв рішення про старт архітектурного конкурсу. По суті, ми ведемо роботу над завданням, програмою і умови конкурсу, але це особливий конкурс, бо йде мова про вшанування пам'яті Євгена Коновальця. Це дуже важлива персона, особистість для цілої України, і планується символічно її вшанувати на вулиці Бандери, де вона перетинається якраз з вулиці Коновальця. Це такий буде стартова точка вулиці Коновальця, далі вона йде в напрямку півдня міста. І в цьому місці планується якраз створити такий не просто пам'ятник і не просто простір, а симбіоз. Ми хочемо якісне архітектурне рішення, якісне вписання в ландшафт. Це не буде великий монументалізм, це буде таке м'яке, акуратне архітектурне рішення. Тим не менше, окрім простору, це буде і вшанування, власне, таке монументальне з точки зору пам'яті. Та це буде якась форма, очевидно, скульптури, якийсь художній об'єкт, який вшановує пам'ять Євгена Коновальця. І для цього ми хочемо поєднати зусилля митців, скульпторів і архітекторів. Для цього 3 числа, 3 липня, ми відкриваємо зголошення на участь в цьому архітектурному конкурсі. Ми хочемо створити базу і архітекторів, і митців, щоб заварити цей симбіоз, щоб люди, побачивши портфоліо один одного, змогли створити команди і спільними рішеннями вже вийти на сам конкурс. Пізніше, коли будемо мати цю базу, оприлюднимо програми і умови, терміни самих подачі конкурсних робіт і в межах цього будемо чекати на якісний результат нашого конкурсу.
Це територія, яка належить політехніці, правильно?
Та ця територія, вона належить Львівській політехніці, і Львівська політехніка дала своє погодження на те, щоб фактично цю територію використовувати. Я хочу наголосити на тому, що на вулиці Бандери ми будемо мати відкриту фактично територію, яка завжди зараз знаходилася за парканом. Вона буде відкритою і стане частиною, по суті, вулиці Бандери.